Усім привіт, дорогі друзі! У нас сьогодні війна, яку я трошки мало не заспав, але все ж таки є добрі люди, які мене розбудили і привели в життя. У нас сьогодні війна з серотоніном. Воюємо тридцять на тридцять, здається, на еквалайзері. Що ж, будемо пробувати перемагати на цій війні. Шанси у нас там ніби одинакові в даний момент. Може, навіть трішечки у нас є якась перевага. Ось. Але, але потрібно показати гарний результат, особистий навіть, щоб не було потім стидно. Так, дивіться, давайте ось цей хід зробимо. Він виглядає досить таки порядно. Так, а далі ось питання. Жовті збирати через з-, збірку зелених чи ні? Ну, напевно, все ж таки так. Напевно, все ж таки так. Ну, давайте спочатку тоді зелені. Так, майже зібралися. Давайте так. Good. І тепер мені потрібно звідкись дозарядитися. Дозарядитись так, щоб мені вистачило мани. Е, так, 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 так. Тільки ось я зараз аж згадав, що я не ті війська взяв. І мені, напевне, не вистачить в такому випадку. Е, так. Фігня тоді виходить. Тоді виходить фігня. Давайте спробуємо. Так, і давайте від середнього будемо красти, може нам вистачить. Блін. Трішечки, зовсім трішечки залишилось. Ну, у нас тут не вийде якось так відпетляти. Відпетляти не вийде. Давайте тоді бити сюди, щоб вони максимально мало, мало дамагу нам нанесли. Ось. І будемо пробувати щось, не знаю, покрутити чи...
М-м, раз, два, буде три ульти. Ну, це буде, це буде жорстко. Це буде дуже жорстко. Навіть зі зрізом. Все одно, я думаю, що ми тут будемо або при смерті, або прям мертві-мертві. Ну, але, думаю, спробувати все одно варто. У нас вже тут вибір не дуже великий. Блін, ну чого не взяв військо? Ех, старість, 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 старість. До речі, під кінець відео буде у мене важлива заява. Ось, тому, будь ласка, додивіться. Так, ну я не знаю. Ну давайте що. Давайте що, давайте що, давайте що. Жовтими я його не доб'ю. Ой, зеленими, точніше, та й жовтими теж. Хіба що якесь комбо потрібно. Ладно, давайте ось так. Не знаю, може щось доїде. Не доїхало. Окей. Так, по двісті. Ну, по двісті це ще так, по-божески. Так, але ось цей, на жаль, вдарив туди, куди не потрібно було бити. І ми отримали по шапці. Ну, добре, добре. Але ще шанси у нас залишаються, тому продовжуємо боротьбу. Так, жовті від'їхали, у нас залишилися лише зелені. Зелених у нас тут не альо. Давайте ось так спробуємо. Давайте, добийте його, добийте. На жаль. На жаль, ні. І тут у нас перший програш. Е, так, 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 так. Ну, його потрібно тоді добивати. Пробувати хоча б. І ми його не добили. Очікувано. Окей. Ну, йдемо тепер тоді ще раз пробувати і вже, може, доб'ємо. Так, наступна команда, наступний суперник, і ми продовжуємо. Запал у мене сьогодні на війну, звичайно, мощний. Будемо розвалювати кабіни. Або ні. Добре, давайте починати ось тут збирати е, фіолетовий.
Який фіолетовий? Синій. Збираємо синій, ну але бачу, тут, походу, трішки і фіолетовий під... підзбираємо. Так, good. Може навіть ми ще і вдаримо до центра ульти. Чудово. Так, добре. Тоді давайте спробуємо раз. Так, very good. Спробуємо два. Very good. І давайте... Ну, давайте все ж таки сюди. Нехай вони по мінімуму нас б'ють. Так, і давайте ось так закинемо. Він ультувати вже не буде, а нам потрібно трішки підзбирати камінь потрібний. Тепер ось сюди. Дозбирали синіх, ну тут пісня. Все, good. Ну і дозбираємо собі потихеньку і будемо закінчувати цей бій. Так, раз, два, три. Блін, дуже мені, дуже мені обідно за попередній тапок. Якби я взяв військо для обох шенів швидкі, тобто для одного циклопа мені потрібно було додати, і все би було гаразд. Е, ну, я так думаю, що все би було гаразд. Я би просто виніс фланг, і далі, якби, ну, все би було набагато легше і цікавіше. Так, окей, раз, два. Він мені пробити не повинен. І будемо добивати цю. Раз, два, три. Готово. Так, їхаємо далі. п'ятдесят вісім хвилин залишилось. У нас двадцять два, у них двадцять. І у нас на двісті п'ятдесят очків більше. Ну, тобто перевага на даний момент трішки в нашу користь, в нашу сторону. Так, тут мій добивчик рішили забрати. Я планував взагалі його добити. Ну ладно. Добре, йдемо тоді далі. Так, тут буде важко, але будемо пробувати боротися. Я переглядав відео минулої, з якогось там еквалайзера минулого. Ось, і цією командою я досить таки вдало грав, але один момент в мене був там Шавудзинь, а цього разу Шавудзиня вже я використав і Вирішив взяти Стейнтона. Ну, ось тут побачимо, чи було вірне це рішення. Ну, тут, я думаю, варто все ж таки з кушанка розпочати, якщо вдасться не зарядити Старвокера. Це би було дуже класно. Так, супер. Тоді давайте пробувати. Так, і тепер я хочу максимальне комбо запустити. Так, добре. Це мені подобається поки що. Е, зелені, зелені, зелені. Бачу, як зібрати зелені. Трішки, правда, це може бути довго, але зато впевнено. Так. Є контакт. Давайте ось так, і ми потім будемо прикривати своїх міньйонів міньйонами. Це, я думаю, мені буде на руку. Так, буде шал бити. Це мені не подобається. Ось шал мені тут в цій команді суперника не дуже підходить, що він тут стоїть. Але якось, мабуть, всім похер. На моє подобається, не подобається, тому... Раз, два, три, чотири. Дивіться, ну давайте ось так. Раз. Давайте ось так. Дв... Давайте ось так два. Давайте ось так. Ось так три. Ну, не виходить по-іншому. І будемо підривати, поки у нас ще є міньйончики від пайпи. Будемо підривати це все діло. Так, тепер питання. Питання, питання. Кушанка все-таки. Я надію, що там ніхто ультувати зараз ще не буде. Так, ніхто ще не ультує. Окей. Тут окей, тут поки що все підходить. Спробую все ж таки його заблочити, хоча, можливо, це помилка. Да, це помилка.
Каміння зеленого, правда, навалило, ну прям офігеть, як багато. Ой, жесть. Да. Срака. Просто срака. Як можна такі герої випускати, я не розумію. Просто по сімсот по всім, він ще й відхилив, і інший чистку зробив. Ну, норм, норм. Що тут скажеш? сімсот, триста і ще там щось. <laughs> Окей, коротше, давайте закінчувати цей бій. Тиць є. Так, ідемо пробувати добивати. Єдине, Тімі мене трішки напрягає, тому що може обійти таунт. І все це може закінчитися поганенько, але... Блін, а ким іти? Ким іти? Хіба що можна було пробувати? А, в мене немає, ні. Не так би не спрацювало. Так, ну що, поки що ж червоних взагалі немає. Давайте тоді якось так. І що ти тут будеш збирати? Дивіться. Ну окей, тут я можу зібрати, типа, жовтих. Ну, типа, можу, добре, давайте. Та, не треба, не треба Тімія заряджати, будь ласка. <laughs> Він сам просто майже всіх вбив. Просто сам в одного. Ну, оцей зараз шліфане і... І якби тисяча п'ятсот по трьом. Це у нас все окей. Що, який сенс е, далі щось взагалі рухати якісь каміння?
Ну, все. Тут якби все. Тут можна просто виходити. Так, я вже просто хочу це пошвидше закінчити. Цей позор свій. Можливо, варто було взяти якогось е, таунта. Можливо, і варто. Так, ну... Можна спробувати Міленою як докинути. Але мені, може, урону би тоді вистачило, якби я Мілену не використовував. А, так, значить, да? Коротше, шляпа вийшла ще раз. Добре. Тоді раз. Тоді два. Тоді три. І, напевно, чотири це буде фініш. Ну, майже. Він вижив. Так, окей. Місклік. Так. Ну, тут добиваємо і добре, а от далі що робити? Не знаю. Подивлюся, чи в мене щось там в... можна зібрати. Хоча там я бачив, що є підстраховка, але не впевнений просто в своїх силах. Так, ну і останній мій бій. Ну і на тому дякую. Так, але давайте вже хоча б якось це по-мудрому зберемо.
М, По-мудрому зберемо. Треба мудрим бути, щоб по-мудрому збирати. Ну, давайте як мінімум, щоб не порозбивати хоча б. Те, що не потрібно розбивати. Ось так. Раз. Ось так, два. Ось так, три. Можливо, комбо, ні. Так. І ось так, чотири. Так, ну ми це не винесемо, я так розумію. Я ж правильно розумію, да? Хм-хм. Ну добре, але у нас ще буде там і травління, і всякі такі штуки, тому давайте все ж таки сюди раз, сюди два і сюди три. А може і доб'ємо, дивіться. Так, він повинен дотравитися, і ми, якщо повезе, зарядимося в пустоту. Супер. Ну нарешті. Так, це тоді давайте підхилимось трошки, ну його в пень. Так. Ну, ніби непогано. Ура! Останній бій мій, і це shot. Чому я кажу останній? Ну, тому що вирішив я закінчувати свою кар'єру, виходити на пенсію, називайте це як хочете. Це була моя остання війна, це буде останнє відео на каналі з пазлів. На жаль, чи на щастя, я вирішив закінчувати свій шлях. Надоїла мені гра, самі бачите, останнім часом і вже війни не йдуть, так як раніше, наприклад. Інтерес пропав, тапки я не тестую.
Е, часу, час в мене є, в принципі, але просто немає бажання. Заходжу в гру, відкидати тапки на титані, відвоювати. Ось бачите, знов, знов на останній годині відкидаються усі тапки на війні. Завжди мені все нагадують. Я не хочу ні підставляти нікого. Та й грати десь не в top теж мені якось не дуже подобається. Просто грати, щоб грати. Виклики самі бачили, які в мене останнім часом були. Ну, тобто, бажання пропало і пропало все остальне. Напевно, це взаємопов'язано. Тому прийнялося рішення закінчувати. Е, Ковчегу бажаю продовжувати боротьбу за top. Е, Усіх перемогти, звичайно. Усіх люблю, усіх поважаю, усі круті. Е, Усім дякую за довгі ось ці роки, що ми разом йшли по грі. Та й взагалі багато з ким взагалі познайомилися і вживу. Ось, з, з вами буду, надіюсь, в контакті в подальшому. В, в чатику Ковчега теж залишусь, якщо дозволять. Думаю, що дозволять. А усім глядачам бажаю теж всього хорошого, всього найкращого. І не знаю, можливо, я подумаю над якимось новим контентом. Нічого не обіцяю, нічого вам не скажу на яку тематику чи щось в тому плані. В даний момент просто хочу віддихнути від цього, а далі буде видно. На рахунок е, аккаунту, якщо, можливо, в когось є якісь цікаві пропозиції, пишіть, можемо обговорити е, в приватно. Так, ну і все. Е, слава Україні! Усім дякую, усім до побачення, усім пока.